Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Святкові колядки співали діти села Нересниця Тячівського району. Софія – колядниця. Дівчина каже, всі зібрані гроші віддадуть на потреби ЗСУ.
Будемо співати три пісні. Тим самим ми будемо заколядовані гроші ми будемо складати для ЗСУ, для того, щоб нести вклад у нашу перемогу. Тому що зараз це дуже потрібно для нас усіх.
Разом з дітьми колядувала й керівниця гурту Ольга Імость.
Дітки у нас самі різні. От самі молодші Анічки у нас 9 років, а самі старші Насіньки 16 років. Група у нас невелика, але ж ми щирим серцем будемо співати. І дуже раді, що ми цим внесемо внесок для наших Збройних сил України. Ми хочемо дуже допомогти нашим солдатам.
Таку благодійну коляду провели вперше, розповів настоятель парафії Різдва Івана Предтечі села Нересниця Закарпатської єпархії ПЦУ протоієрей Валерій Микитюк. Він розповів, що на святвечір розпочали цю акцію дорослі парафіяни. Вони ж наколядували понад 33 тисячі гривень.
Наша громада оголосила цей збір коштів саме на батальйон «Карпатська Січ», засновником якого був покійний воїн, виходець із нашої громади, з села Нересниці. Батько його народився і виріс тут у нас, Олега Івановича Куцина. Тому ми цей збір і присвячуємо взагалі цю нашу цьогорічну коляду саме Карпатській Січі і цьому батальйонові.
Своїм співом юні колядники зібрали 26 760 гривень. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.